Знову чорна звістка прийшла до Подільської громади. Загинув ще один герой, вірний захисник своєї вітчизни Володимир Сербул. Йому не виповнилось навіть 27. Таким він і пішов у вічність. Не дожив, не долюбив, не втілив в життя свої мрії і плани. А їх було дійсно багато, бо був він цілеспрямованим, працелюбним, добрим, порядним і чесним. Таким він назавжди залишиться в серцях побратимів, односельців, друзів і вчителів.
Ми його запам'ятаємо малим, хорошим, світлим хлопчиком, який завжди радів, посміхався життю. Він був опорою для батьків. Ця опора сьогодні покидає наш
Одна людина, він дуже простий був, з такої простої сім'ї, виконував всі обов'язки, дуже оперативно вийшов в колектив.
З Вовою вчилися в одному класі з 1 по 11. Жили по одній вулиці, гралися в дитинстві, були друзями. Вова був дуже щирий, чесний, відважний. В моєму серці він завжди залишиться гарним другом. Дуже важко в це повірити, що його більш з нами немає. Завжди він залишиться в наших серцях, ми його завжди будемо пам'ятати. Співчуваю дуже його родині, матері, сестрі. Нам також дуже сумно, тяжко. Надіємось, що скоро в нас настане мир в нашій країні та таких втрат більш не буде.
Заради мирного неба над Україною віддав своє молоде життя Володимир. Провести Героя України в останню земну дорогу разом з рідними, друзями, бойовими побратимами прийшов керівний склад Подільської міської ради, Липецького старостинського округу та Подільської РВА.
Від імені керівництва громади, від імені всіх мешканців громади низький вклін вам за сина героя. Ви виховали справжнього патріота. Ім'я Володимира Васильовича буде вписано в книгу пам'яті героїв Подільської громади і жити вічно в пам'яті людей Старостинського Липецького округу і нашої громади. Герої не вмирають. Слава Україні!
Після відспівування у місцевому храмі Володимира Сербула з останніми військовими почестями поховали на кладовищі. Наприкінці церемонії прощання начальник групи морально-психологічного забезпечення Подільського РТЦК та СП Ігор Коваль передав матері героя український прапор як символ держави, котрій вірно, віддано і до кінця служив Володимир Сербул.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, якої вірно і віддано служив ваш син, справжній захисник України.
Вічна пам'ять і вічна слава герою, котрий білим лебедем здійнявся в небо, аби звідти допомагати нам здолати ненависного ворога, який прийшов на нашу землю. Він з честю і доблестю виконав свій військовий обов'язок, тому назавжди залишиться в наших серцях. Герої не вмирають. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.